Безпеки України затримала групу молодих людей, які на замовлення російських спецслужб готували атаку на комплекси ЗРК «Patriot» ударними БПЛА. Таке під час прес-конференції розповів Василь Малюк, голова СБУ. Послухаємо.
Сьогодні ми вицілюємо не одноосібних держзрадників, а використовуємо складний досвід, отриманий нами в боротьбі з організованою злочинністю. Я вам наведу декілька прикладів, як група молодиків, троє чоловік, мешканці Чернігівської і Київської області, готували вогневе враження нашого ПВО «Patriot». Вони були затримані безпосередньо перед виконанням цих задач, коли вже монтували ударні БПЛА. До цього по задачі ФСБ вони пройшли відповідні курси операторів. Найбільша агентурна мережа вона була в Миколаївській області і нараховувала 13 чоловік. Тому ця робота продовжується. Попереду багато сюрпризів і, повірте мені, ворог не пройде повз нас.